З кожним днем українці стають сильнішими. Ми боремось за свою незалежність та свободу. І ми обов'язково переможемо, адже правда на нашому боці. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Ще у двох кременчуцьких закладах дошкільної освіти завершились ремонтні роботи з облаштування укриттів. Відтепер під час повітряних тривог вихованці садочків перебуватимуть у безпечних умовах. Про які дитсадки йде мова вже за мить.
Безпека перебування дітей у школах і дитсадках залишається для міської влади у пріоритеті. Тож ще в двох закладах дошкільної освіти в нагірній частині міста завершились ремонтні роботи з облаштування укриттів. Тепер садочки матимуть змогу приймати вихованців у безпечних умовах. Укриття ЗДО номер 2 оснащене усім необхідним для безпечного перебування малечі під час повітряних тривог.
Бачимо, що це укриття збудовано вже з використанням всіх сучасних будівельних технологій. Тут є система вентиляції, тут є система пожежного оповіщення, зроблено дуже якісно санвузли, зроблено місця, де діти можуть займатися, де діти можуть спілкуватися з вихователями, зони відпочинку. Дуже класне укриття. Я думаю, що і вам подобається, і батькам подобається, а головне, що подобається діточкам.
Дякуємо вам за підтримку, перш за все. Ми дуже раді, що ми вже відкриваємося, будемо зустрічати наших здобувачів освіти. І ще раз хочу подякувати всім, хто долучився до нашого укриття для того, щоб ми могли вже працювати.
Заклад дошкільної освіти номер 57 також розпочав свою роботу. Напередодні будівельники виконали всі необхідні роботи з облаштування укриття. Кошти були виділені з міського бюджету.
Сьогодні відкриваємо 57-й садочок. Він почав працювати вже вчора, після того, як комісія прийняла роботи будівельників по облаштуванню укриття. Дійсно, це казковий дитячий світ. Навіть в укритті він яскравий, він цікавий для дитини і він безпечний, це головне. Тому що наша задача зробити виховний процес, навчальний процес в наших освітніх закладах, в дошкільних закладах безпечним для дітей.
Ми дякуємо, звичайно, меру нашого міста за те, що нам було виділено кошти, за те, що ми маємо змогу мати своє власне укриття, що наші діти справді вони не відчувають, де вони знаходяться зараз, чи то вони в груповій кімнаті, чи то вони в укритті. Діти залюбки без страху перебувають саме в цьому місці.
Міський голова Кременчука подякував педагогічному колективу садочків за проявлену креативність та творчий підхід у створенні кімнат в укриттях.
Дуже душевно колектив підійшов до оформлення приміщення. Тобто ці дерева, ці Сови, оці коти казкові, ну дуже-дуже класно. Насправді дуже дякую всім вихователям, всім директорам наших дошкільних навчальних закладів за те, що вони роблять це все з душею. Вони вкладають не лише свій робочий час, а вони вкладають душу в створення належних умов для виховання наших дітей.
Окрема вдячність нашим данським партнерам з Lego Foundation за забезпечення необхідними меблями, зокрема кріслами, мішками, які вже так полюбилися малечі. А також завдяки гранту від німецького фонду «Церква Ісуса Христа останніх днів» у садочку номер 57 встановлено нове обладнання для харчоблоку. Наразі для міської влади головним завданням є зробити усі навчальні та дошкільні заклади енергонезалежними.
Садочок зараз працює на генераторі. Світла немає, світло вимкнено, але ми провели тест і бачимо, що працює повністю система приточно-витяжної вентиляції, працюють бойлери, працює освітлення. І це теж важливо, тому що багато батьків задають питання, а що буде, коли не буде світла? Ну, насправді, світла може не бути, але ми зробимо все для того, щоб в кожній школі, в кожному укритті була електроенергія достатня для організації навчального процесу.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Турбота про ментальне здоров'я дітей є інвестицією в їхнє майбутнє та майбутнє всієї країни. Саме тому з вересня в українських школах розпочнуть викладати уроки щастя. Яким корисним навичкам навчатимуть школярів, дізнайтесь далі.
Війна ламає долі тисяч людей та залишає глибокі рани в їх душах. Проте найвразливішими та найбеззахиснішими перед воєнним жахом є діти. Потужний травматичний досвід, який отримують маленькі українці внаслідок цієї жорстокої війни, здатен тягнутися крізь усе подальше життя, якщо своєчасно не звернути увагу на їх ментальне здоров'я. Тож вже з вересня в українських школах розпочнуть викладати уроки щастя, в основі яких лежатиме американський курс із соціально-емоційного навчання «Wellbeing». Відбуватиметься це в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. На уроках щастя школярам розповідатимуть про уміння будувати стосунки з людьми, творчість і вміння бути творцем свого життя, людинознавство про розуміння того, що означає бути людиною, уміння любити, співчувати, жити гідно та бути вільним, мудрість і те, як зростати в ній, вміння осмислювати життя та досвід, цінності й те, як важливо знати сенси життя, емоційну компетентність, важливість емпатії, емоційного інтелекту, щоб зрозуміти емоційні потреби та почуття, як власні, так і свого оточення, ментальне здоров'я, розуміння того, як дбати про нього. Живемо в часи, коли такі навички не менш важливі, ніж знання математики чи біології, особливо навички піклування про ментальне здоров'я. Тому вітчизняні фахівці адаптують курс до українських реалій, адже вони, на жаль, кардинально відрізняються для наших дітей, зазначає Олена Зеленська у своєму телеграм-каналі. Ця ініціатива є надзвичайно важливою для підтримки дітей у такий важкий період, адже турбота про ментальне здоров'я дітей є інвестицією в їхнє майбутнє та майбутнє всієї країни. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Небайдужі кременчужани власноруч зібрали дрон для українських захисників. І тепер волонтери закликають містян долучитись до збору коштів для виготовлення наступних FPV-дронів. У складний для України час, коли кожна допомога для захисників є цінною, двоє небайдужих кременчужан Віктор Соколов і Едуард Ліповой вирішили внести свій вклад у перемогу і передати українським військовим FPV-дрон, необхідний для виконання бойових завдань. Чоловіки вирішили об'єднати свої зусилля і створити коптер власноруч.
Чому вирішили займатися таким ділом? Я був на війні, я бивший військовослужбовець, воював, я бойовий медик, і я розумію, що багато хлопців потребують на даний час іменно FPV-дронів. Війна взагалі змінилася в корні. Зараз дрони потрібні нашим хлопцям дуже в багатій кількості.
Я по профессии связист, с радиоэлектроникой связан, поэтому опыт работы по монтажу, сборке радиоэлектронных деталей у меня есть. Но, в принципе, есть здесь свои особенности. Я достаточно много изучал, много видео просмотрел, информации, чтобы научиться. Но, тем не менее, это все возможно. Тот, кто хочет, <laughs> это может вполне сделать.
Попередньо Віктор та Едуард придбали необхідні деталі за власний кошт. Завдяки своєму професіоналізму та прагненню допомогти, вони вже незабаром передадуть дрон українським захисникам.
Цей дрон ми хочемо передати в 47-ю штурмову бригаду. У мене там є мої бойові друзі, а також, якщо будуть у нас ще кошти, ми будемо ще допомагати нашим кременчуцьким хлопцям з 116-ї бригади. З ким я воював, з ким я підтримую зв'язок. Ну, так само і з 47-ї.
Однак на цьому кременчужани не планують зупинятись. Волонтери закликають всіх небайдужих містян долучитись до збору коштів на придбання деталей для наступних дронів.
Мы пытаемся сами собирать эти дроны. То есть себестоимость входит только сами детали, запчасти. Сборка, налаштування, все это мы сами делаем, это бесплатно. Мы убедились, что можем сделать вот результат, он уже прошел испытания полетные, все работает, все налаштування есть. Дальше нам надо, основная цель — это собирать средства, заказывать детали и делать.
Я всіх запрошую до зборів на запчастини цього дрона. Всі небайдужі люди можуть долучитися.
Долучитись до збору може кожен бажаючий за реквізитами, які ви бачите зараз на екрані. Кожен внесок може зробити значний вплив на обороноздатність нашої армії та наблизити перемогу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже традиційно волонтери благодійного фонду «Ми поряд», очільником якого є відомий боксер Сергій Радченко, влаштовують свято для дітей, які найбільше цього потребують. Усі деталі у наступному сюжеті.
Більше двох десятків дітей у Кременчуці отримали позитивні емоції під час дитячого свята, яке влаштували відомий боксер Сергій Радченко та волонтери його благодійного фонду «Ми поряд».
За сприяння наших польських друзів свято для діточок внутрішньо переміщених осіб, дітей загиблих воїнів та діючих військовослужбовців та для всіх кременчужан. Ми дуже вдячні нашим польським волонтерам, це Ользі та Лукашу, які допомогли організувати це свято.
Під час розважальної програми діти грали в ігри, танцювали та сміялися. А наприкінці малеча отримала подарункові набори. Батьки вдячні, що навіть в таких складних умовах у малечі є дитинство і приємні моменти в житті.
Це дуже чудово, це дуже чудове свято, дітки веселяться, дуже все гарно. Дякуємо благодійному фонду «Ми поряд» і всім причетним до того, хто це все організовує. Бо зараз діткам позитивні емоції дуже потрібні.
Робімо усі більше добрих справ, адже тоді цей світ стане набагато краще. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
11 липня – найсолодший день року. У світі відзначають День шоколаду. Про його корисні властивості для організму людини наші журналісти дізнались у фахівця. Подробиці далі.
Шоколад – це справжня гастропристрасть мільйонів людей по всьому світу. Та крім того, що він смачний і поживний, цей смаколик має інші позитивні властивості для організму.
Чотири види шоколаду. Чотири види. Гіркий, він найкорисніший, темний і молочний, і білий. Щодо найбезкориснішого, крім солодкого, там практично немає нічого, це білий шоколад. В 100 грамах шоколаду міститься будь-якого виду, міститься приблизно однакова кількість калорій, але в темному, в гіркому шоколаді ця кількість калорій за рахунок насичених жирів – це висококалорійний продукт, а в молочному шоколаді за рахунок вуглеводів.
Найкориснішим для організму людини є темний шоколад. Більшість корисних властивостей має шоколад, який містить принаймні 70% какао. Тому фахівці радять вживати чорний або гіркий шоколад.
Він містить антиоксиданти, він містить, я вже сказала, гіркий шоколад, жири, він містить вуглеводи, це висококалорійна їжа, повторюсь.
Він містить триптофан, амінокислоту, з якої потім синтезується нейромедіатор серотонін, який ще називають гормоном задоволення і радості. Він містить речовини, які позитивно впливають на діяльність нервової системи, той же самий серотонін. Він містить мікроелементи, які позитивно впливають на роботу серцево-судинної системи. Він покращує роботу головного мозку, саме гіркий шоколад.
Гіркий шоколад навіть використовують у дієтах, аби скинути зайву вагу.
Гіркий шоколад використовується в шоколадних дієтах. Одна плитка шоколаду і все, і більше нічого. Нічого з їжі, крім цієї плитки шоколаду. Я її розтягую на цілий день протягом дня, і це такий своєрідний вид дієти. Вся необхідна кількість білків, жирів, вуглеводів, вона міститься в цій невеличкій плиточці, добова потреба.
Проте, як і будь-який продукт, шоколад має протипоказання до його вживання.
Безумовно, переїдання – це не корисно. Враховуючи те, що високий вміст калорій людям, у яких є надмірна вага, людям, у яких є проблеми із швидкістю збільшення чи зменшення ваги. Тобто люди, які можуть швидко набирати вагу, да? Їм не бажано вживати велику кількість шоколаду. Маленькі діти, тому що в них всі системи не збалансовані, регуляція не на належному рівні. Тому маленьким діткам також не бажано вживати велику кількість цього смаколика.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук стає все більш комфортним містом для власників пухнастих улюбленців, адже кількість pet-friendly закладів стає дедалі більше. У які кафе та ресторани можна завітати зі своїм чотирилапим улюбленцем, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
У сучасному світі все більше людей визнають своїх домашніх улюбленців як повноцінних членів родини. Кременчук не лишається осторонь цієї тенденції, а тому кількість pet-friendly закладів у місті неухильно зростає. Одним із таких є Джанбір, що неподалік набережної.
В нас концепція така, що з улюбленцями можна приходити в Джанбір. Це було з відкриття, зразу це було в нас продумано. Так як зараз у багатьох людей є домашні тварини, також із-за війни багато тварин залишилось без господарів. Ще ми виставляємо водичку на вулицю, підпаюємо, підкормлюємо тваринок, які живуть в парку. У нас дуже багато їх бігає. І власник у нас такий, що каже завжди мені: "Лара, погодуйте тварин". Ну, у мене такі дівчата, сервіс-гіди, хлопці, всі вони всі підгодовують, ми любимо.
Гостям, звісно, це дуже до вподоби, адже власники тварин цінують можливість провести час у приємній атмосфері разом зі своїми улюбленцями, не залишаючи їх вдома.
Був такий случай, що прийшли гості, сіли за стіл, я підходжу, а вони були з песиком. Я кажу: "Зараз я винесу водичку". І я виношу водичку і несу собачці. Вони були в захваті. Вони думали, що я їм несу. Кажу, а, ні, спочатку, кажу, маленьким гостям, тоді великим.
Вони прям до мурашок. Ну, в захваті. Гостям дуже подобається. Ми з великими собачками дозволяємо заходити. Були з хаски гості, які хотіли залишити тут. Я кажу: "Ні, так не можна, заводьте". І вони просиділи в нас 4 години, і собачка була з ними. Да.
У Кременчуці вдосталь закладів, куди пускають з пухнастими друзями. Там їм приносять водичку, а деінде навіть пригостять смаколиком.
Це дуже зручно, коли можна зайти до закладу з собачкою, і це мені подобається, як хазяйки собачки. Тому мені, як сказати, класно заходити в такі заклади. Ще приємно, коли заходиш до закладу, дають водичку і смаколики для собачки.
Наразі у нашому місті біля 20 таких закладів, проте кожного дня їхня кількість стає більше. Повний перелік pet-friendly кафе та ресторанів можете переглянути на екрані. Тож зростаюча кількість закладів та ініціатив, орієнтованих на власників домашніх тварин, робить наше місто комфортнішим та привабливішим для всіх його мешканців. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Бережімо свою ідентичність, шануймо минуле і будуймо спільне майбутнє. Бо в єднанні ми маємо силу, силу, яка дарує нам свободу і незалежність. Слава Україні!